Українська народна казка «Коза дереза». Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз він її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях, у червоних чоботях, та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водицю крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, як дід став на воротях у червоних чоботях, та й питається. І кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водицю крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу. Пасла весь день. Увечері стала доганяти до двору, а дід уже тут як тут, стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я не їла, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас він увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов швиденько, став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водицю крапельку, тільки й пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля. Висталив ніж, став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на піч. От прибігає зайчик. Коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питає, а, а хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком. Сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається: А чого ти тут, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену. Побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я, коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче, коли йде вовк і питається:
А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк:
От я його вижену.
Та де тобі його вигнати? Тут і ведмедик гнав і не вигнав.
Отже вижену.
Побіг вовк до хатки та й питається.
А хто? Хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі. Я, коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена. Тупу-тупу ногами скоплю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Вовк і злякався.
Ні,
каже,
зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Та де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хатки. Те, а хто? Хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я, коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От лисичка та й злякалась. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюся. От пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається. Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Та де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисичка гнала, та не вигнала, а то ти.
Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається. А хто? Хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я, коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе, лізе та й лізе. Виліз він на піч та й каже: Ха-ха, а я рак, не борак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає, та з печі, та з хати як вирве, побігла, тільки й видно. От усі зраділи, і зайчик радий прийшов до своєї хатки та й так уже ракові дякує. Та й почав собі жити в своїй хатці зайчик, дуже щасливий.